Друзі, всім привіт-привітик! Недільний раночок, тихенький раночок, тривога, але над нами не літає. Можливо, в якомусь іншому районі, навіть карту не дивилася. Буду зараз пекти сливовий пиріг з меренгою. Вчора були на базарі, я показувала, купували ось такі сливи. Дивіться, сливи я помила, і вони в мене на рушничку лежать, обсохають, щоб вони були сухенькі. Зараз я вам покажу. Так, бачите? Ось. Сливи мої лежать, записничок. І далі працюємо для, для, для тіста. Друзі, так красиво була, виставила камеру, але, бачите, зрушила з міста. Дивіться, буду посудину замішувати перший такий пісочний коржик. Перший. Для цього потрібно нам вершкове масло. У мене птульчинка жирненьке. Воно у мене масло переночувало в теплоті, м'якеньке, дуже м'якеньке. Отже, ми масло зараз будемо перетирати разом із цукром. І нам потрібно буде сто грамів цукру. сто грамів цукру на вагах зважу. Так, друзі, зважила я. двісті п'ятдесят, склянка двісті п'ятдесят, половинка. У мене сто сім показало. Висипаємо. І зараз будемо виделочкою ось так перетирати. Перетирати, перемішувати таку, таку однорідну масу. Так, друзі, ще нам знадобиться три яйця. Дивіться, у тісто жовтки, на меренгу білки. Там, де будемо збивати меренгу, щоб була суха-суха миска, щоб води не було. Як тільки десь чуть-чуть буде водички, що ви помили, насухо витираємо, то меренга не зіб'ється. І що я буду робити? Прямо в миску відділяти жовтки та білки. Руки помили, чисті. Так, і ось так викинули. Ще не хватало, щоб у мене десь попався жовток. Угу. Ні, наче все чистенько. Яйця помиті, нічого страшного. Бачите, немає жовтка. І так далі відділяю. Так, друзі, відділила я. Дивіться, якщо білок попаде до жовтків, нема нічого страшного. Головне, щоб у білки жовтка навіть не одної цяточки не попало, бо не зіб'ється. Від, відставили жовтки, перетираємо далі з маслом. Ще перетираємо.
І потім, що ми ще готуємо? Чайна ложка розпушувача, двісті тридцять грамів борошна і двадцять грамів крохмалю кукурудзяного. Кукурудзяний крохмаль на вагах, зараз вам покажу. На вагах я відтарила, в мене звичайні простенькі ваги, зважила двадцять грамів. Кого немає, рекомендую купити все-таки ваги, дуже багато усього зараз важиться. Так? Вони в Аврорі не сто-сто десять гривень, недорогі є, так? Є там по двісті, є дорожчі в яких магазинах, але не знаю, дорогих не бачу потреби. Так, перемішуємо. Крохмалю двадцять грамів, чайна ложка розпушувача. Так. Ось так досиплю. О, тут якраз і була чайна ложка розпушувача. І, як я говорила, двісті тридцять грамів борошна додаємо і замішуємо тісто. Борошно обов'язково просіємо. У мене двісті тридцять чотири вийшло грами, так? Добавляю все. І це у мене такий буде перший пісочний коржик. І будемо зараз вимішувати все. Так, друзі, ось яке у мене тісто. Ось таке. Так, тоді не видно, так? Ні, трошечки видно. Посудина. Можна застелити пергаментом. Я не планую застеляти, тому що я у цій посудині буду й подавати. Наріжу, наріжу і все, не буду доставати з посудини. Тому я не застелятиму пергаментом. Дивіться, і розміщаємо по дну і робимо бортики по краю, щоб були. Ось так. Зараз я вам покажу ось так. Розміщаємо все і щоб були бортики. Так, друзі, погляньте, як я зробила. Тепер що? Беремо сливи і розрізаємо. Мабуть, біля вікна не дуже мені зручно вам показувати. Розрізаємо сливи, достаємо камінчик. Ось так на половинки. Камінчик погано відходить. О. І нам потрібно без камінчика сімсот грамів, п'ятсот грамів, скільки буде слив. І ось так будемо відділяти.
Камінчик не відходить у мене в сливах. Так. І так далі, так, працюємо. Потім покажу, що. Так, друзі, сливи вже готові. Ваги відставляю. Щось я розучилася знімати, давно цього не робила. Дивіться, тепер на тісто нам потрібно потрусити крохмалю трошечки. Ну, я буду за допомогою ситечка. Найкраще, дивіться, ось так, ось так, ось так. Рівномірно найкраще можна буде розподілити. Отак засипати. Ось погляньте, крохмалем засипала. А тепер викладаємо сливи. Ось так. Доверху шкірочкою вниз, а зрізом, зрізом доверху. Густенько один на один накладаємо. І так далі. Ось так один на один, щоб ніде не було проміжутків. Тепер мені потрібно кукурудзяного крохмалу одна-дві столові ложки присипати зверху на сливи. Ну, зараз подивлюся, як. Це для того, щоб сливи не потекли. І бажано кукурудзяний, ну, все-таки, знаєте, картопляний буде, ну, такий присмак не, нехороший. Взагалі для ягід використовують кукурудзяний. Тоді ніби, ні, ніби просто желе, желе, желейна ягода така. Ось так гарненько. І одна-дві чайних ложки цукрової пудри. Я дві візьму. Півтори хай буде ось так. І зверху цукровою пудрою. Вже на крохмалі. Тим часом у мене духовка вже розігрівається. Так, добавлю. Цукор у мене, бачите, не весь перемолола. І тепер дано, да, да, дане тісто, те, що я зробила, ставлю у духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять-сорок хвилин. Ну, буду дивитися, поки воно спечеться. Зараз, бачите, повитираю ось так крохмальчик.
Отак трошки-трошки підітру свою синійку, щоб не так засмажилася, і ставимо. Друзі, в духовці печеться, будемо робити меренгу. Три білки, сто п'ятдесят грам цукру. Ну, в білки я добавлю чуть-чуть від себе, чуть-чуть лимонної кислоти, чуть-чуть і таку маленьку-маленьку щіпочку. Зразу збиваємо білки до піни, а потім потрошку будемо додавати цукор. Воно буде гудіть, буду збивати без камери. Так, друзі, погляньте, достала я з духовки випечений пиріг. Тримала я його десь хвилиночок сорок. Ну, знаєте, в залежності від, від духовки, бачите як? І тепер тим часом я збивала, збивала білки, збила до густоти, бачите, меренга, узорчик у мене є. Тепер мені потрібно чайну ложечку крохмалю кукурудзяного сипати і тоді на малих оборотах вимісити. А вимішувати я буду... Ой, ой-ой, ой-ой, я буду лопаткою. Зараз я трошечки ось так розподілю, щоб було чайна ложечка крохмалю кукурудзяного. І ось так розподілю по всьому, щоб, ну, знаєте, як не дуже, щоб мішати, щоб якось, знаєте, не, не в одну кубку цей крохмаль попав, щоб мені було його легше вимісити. О, все ще лишнє. Це є. Тим часом чуть-чуть, щоб схолонули. Духовку зменшуємо обороти на сто шістдесят градусів. Так. Ось так. І тепер зверху, бачите, наче трошки порідшало поки, виливаємо так рівномірно нашу меренгу. Да, вам не, не, не видно, мабуть, як я виливаю. Так. Отак роз, роз, розподіляю, щоб, щоб повністю, повністю покрило увесь пиріг. Як отак. Так. І отакі, отакі, отакі узорчики різні пишемо. Так. Ще ж не все.
З ложечки. Руками нічого не трогаємо, бо меренга це такий дуже ніжний продукт. Десь тільки чуть-чуть і все, і не збивається, і пливе, і щось не так ще. І тепер, дивіться, на двадцять хвилиночок, на сто шістдесят градусів ставимо, щоб наша меренга підсохла зверху. І отак, і знаєте, такі, такі узорчики, щоб отак, знаєте, нерівномірна вона була. О, такі гілочки красиві такі поробити. Бачите, як щоб було. Друзі, спекла я пиріг, я його виключила. Меренга моя, бачите, аж наче коричневіти почала, чи, можливо, не встигла охолонути духовка. Ну, така, знаєте, тверденька, наче зверху, бо я тут проколювала, наче є це є. І тепер я хочу залишити, щоб трошечки пиріг постояв у теплі, знаєте, так, оце в теплі, щоб чуть-чуть, хвилинок двадцять, і тоді буду доставати.